І всім привіт, мої друзі! З вами я, Hildo, та сьогодні я вам хочу розказати одну маленьку та круту новину. І якщо ви бачили мій YouTube канал, то ви знаєте, що в мене на каналі вже двадцять п'ять підписників. Да, друзі, я дуже радий, що в мене вже на каналі двадцять п'ять підписників і що м- мій YouTube канал вже росте і він не буде закінчуватися. Дякую всім, хто, лю- е, хто мав можливість на мене підписатися і дру- е, з- любив мене. Всім ду- хочеться, всі, постав, е, всім хочеться на, е, на мене підписатися або ні. Я дуже дякую за двадцять п'ять підписників. І ще я хочу вам показати мій Q R-код до інстаграм-каналу. І ось він. А ти швидше скануй його та, та заходь. І вигравай в аватарки. Хочу вам показати пару аватарок, яких я зробив. Раз аватарка, два аватарка, три аватарки. Ви можете їх бачити. І якщо вам сподобалося, то ви можете зараз зайти в, в Telegram і к- на канал та с- е, нажати в- під любим фото, нажати плюсик, і ви, можна сказати, вже будете в нашому конкурсі. Ну і я ще хотів сказати, в цьому відео хоч буде кодове слово, а ти швидше його находь і пиши під, під коментарями. І ще хотів вам сказати, якщо вже в Ютубі заблокували коментарі, того є, м- я скоро создам свій телеграм-канал, там, де можна общатися. І х- хочу вам сказати, що наступне відео я розкажу, як це все, ну, як, е, як, ра- як, е, щоб ми будемо общатися і все таке, так далі. Ну, я не буду вас довго затримувати. Дякую всім. Продовжуйте підписуватися на мене. І якщо у вас немає інстаграм-каналу, то скачайте. І, і телеграм-канал також, бо в наступному відео я розкажу, що треба, з- що треба зробити, щоб ми общалися всі разом. Ну, я вже говорив вам, не будемо довго вас задержувати. Всіх люблю вас. Під, е, піддержуйте мене. І всім пока-пока.